Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що заважає закрити небо над Покровськом, знищити всіх росіян, всіх найманців російських, що обстрілюють Покровськ, наших військових і наступають на Покровському напрямку. Обираю всіх колаборантів, агентуру всю руйную, більше не можуть працювати, більше не можуть здавати інформацію ворогові. Викривається повністю вся агентура. Знаєте, всі ті, хто обстрілюють зараз, от вийшли карти, хто руйнує міста на Покровському напрямку, наших військових обстрілює, вони будуть знищені. Тут такі карти потужні вийшли. Відсіч буде ворогу дана і буде вбитий. Більше він буде плакати, ридати, не зможе, не виживе. Дорога відкрита і дорога захищена тут на Покровський напрямок. Заперечую весь негатив, убираю, повертаю рашистам назад всі біль, сльози і страждання. Виходять карти, що те, що рашисти наступають там сильні, дуже сильні атаки, в них не вийде досягти своєї мети. Всі вбиті будуть, абсолютно всі росіяни, оці найманці, всі будуть убиті, і вони змушені будуть передягатися, тікати. В них більше, це якась остання їхня змога. От. Більше сили немає такої. Заперечую, убираю повністю весь негатив. Всі плани руйную. Рашисти більше не можуть наступати на Покровському напрямку. Тікають, лякаються, самі себе вбивають.
Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, перекриваю, перекриваю, дрони, вибухову хвилю, міну, гранати і уламки, і кулі одвертаю від наших військових українців, цивільних людей на Покровському напрямку одвертаю. Повертаю назад росіянам на голови, тим, що запускають, що надають накази, хай їм на голови це все впаде, їх знищать, повбивають. Буде так і так буде. Все погане і лихе. На зворіт іде, буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення рашистів, росіян, що наступають на Покровському напрямку, щоб більше вони не могли цього зробити, де буде повністю зруйнована вся логістика рашистська, всі плани ворожі. Поламано, зруйновано, більше не можуть наступати, немає чим і ким. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні рашистів від Покровську, одвертаю. Всі біль, сльози і страждання і смерті, руйнацію всю вертаю назад в Росію. А Покровську не буде так. Не буде все сказане здійснено, так буде. Не буде захист міцний. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!